Вісім технологій, які можуть перевернути бізнес. Щороку з'являються десятки інновацій, які можуть змінити спосіб ведення бізнесу у всьому світі. Кожна ідея або рішення несе в собі потенціал для трансформації ділової сфери. Члени Ради молодих підприємців організації, до складу якої входять найуспішніші бізнесмени планети віком до 45 років, назвали 8 технологій, які матимуть найбільший вплив на ділову сферу у 2023 році. Хочеш більше цікавого контенту? Підпишись на Mind.ua в соцмережах. Віртуальна реальність. Віртуальна реальність існує вже довгий час, але лише зараз стає доступнішою. Для бізнесу ця технологія відкриває новий спосіб взаємодії зі споживачами. Клієнти мають змогу отримати цікавий досвід від випробування продуктів перед покупкою. Надточне позиціонування. Ці новітні системи значно точніші за GPS. Вони можуть визначити місцеположення з точністю до декілька сантиметрів або навіть міліметрів, тоді як стара добра GPS від 5 до 10 метрів. Технологія відкриває нові можливості передовсім для судноплавної галузі, роботів-доставників, безпілотних авто та систем попередження про зсуви. Розумні візитні картки. Роками обмін контактами на конференціях не обходився без фізичних візитівок. На зміну їм приходять цифрові картки, як от надзвичайно популярна Popl. Такі візитівки оновлюються в застосунку, відправляються одним дотиком або скануванням і дають можливість виразити себе за допомогою медіазасобів. Хмарні технології. Хмари продовжуватимуть процвітати у 2023 році та допомагати бізнесу у створенні розширеної і безпечної системної інфраструктури. Вони вже спростили доступ до даних на вимогу та обмін ними зі стейкхолдерами без страху витоку інформації. Повний інструментарій діджитал-фінансів. Ще 5 років тому більшість підприємців не мали іншого вибору, окрім як відкривати дорогі корпоративні банківські рахунки та незручні кредитні чи платіжні картки. Нині малий і середній бізнес має купу кредиток з високим лімітом на основі доходу, а не кредитного рейтингу, і недорогі, високо або безлімітні банківські рахунки. Смарт-контракти – це одне з найпрактичніших застосувань технології блокчейн для малих і великих компаній. Смарт-контракти дозволяють швидше, безпечніше та дешевше укладати угоди між сторонами без допомоги сторонніх осіб, як от юристи чи банки. Штучний інтелект для створення контенту. Однією зі сфер, де штучний інтелект або ж AI може мати значний вплив, є творча робота. Він здатен генерувати високоякісний контент із надзвичайною швидкістю, набагато оперативніше, ніж письменники чи дизайнери. Це робить AI цінним інструментом для бізнесів, яким необхідно регулярно створювати велику кількість контенту, маркетинговим командам, піар-компаніям і рекламним агенціям.
3D та 4D друк. Підприємства вже використовують 3D та 4D друк для створення прототипів і кінцевих продуктів, зокрема будинків. Оскільки в майбутньому з'являться нові функції, матеріали та інструменти, такий друк перестане бути диковиною та стане обов'язковим атрибутом для компаній будь-якого розміру і реальним приводом для трансформації бізнесів. Сподобалось відео? Підпишись на Mind.ua в соцмережах.